In the midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine. Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silent screams. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies
Тут має бути декілька офісів для продажу квитків. Ми, до речі, заїхали в якийсь офіс, і тут спеціально для іноземців квиточки є, тому зараз будемо купувати.
We're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment. Our spirits ignite
Они с цепочкой, что ли?
as we twirl in the magic of the cosmic light.
<laughs>
In constellations we'll find our way. Through the celestial symphony we'll sway. With every step we leave our cares behind. In this celestial ballroom, love's
Hello.
Hello.
divine.
Okay.
Okay.
Uh, eighty baht for parking.
Caught in the spell of the cosmic night, the fantasies bloom in the pale moonlight.
Sorry.
Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders.
Yeah.
Just you and me, lost
Uh-huh.
Thank you.
Thank you.
in the moment. Our spirits ignite as we twirl in the magic of the cosmic light.
Yeah.
The shimmering galaxies will find our way, guided by love's everlasting sway. With each celestial heartbeat, we dance on in this cosmic night. As we twirl in the magic of the cosmic light.
Так. Ми сьогодні приїхали в зоопарк, який знаходиться просто під відкритим небом. А десь приблизно у нас зайняла дорога всього лиш там годинку їзди від самої Паттайї. В сторону Бангкока виїжджаєте, можна взяти машину, можна доїхати на автобусі, взагалі без різниці. Але дорога тут просто нереально дуже красива. І от відразу ти приходиш, і тебе вже зустрічають тваринки, які птахи живуть просто на волі. Ідемо далі, будемо дивитись, що тут цікавого є. Так як територія парку досить така велика, тому я б рекомендувала відразу, хто приходить, отримуєте карту. При вході вам її видають А, карту самого зоопарку, цього парку. Ну, в принципі, тут дуже багато таких встановлених карт. І а, подивіться, будь ласка, тут відразу розписані є шоу, які будуть проходити. Тобто є шоу пінгвінів, є а, шоу з птахами. Зараз ми поїдемо шоу слонів. А, зараз ми подивимося, куди ми встигаємо, туди ми поїдемо, трішечки засніму вам. І тут можна просто підійти, взяти ось таку машинку і пересуватись по території самого цього зоопарку на машинці. Тому що відразу приходиш, здається, що сил дуже багато, і що ти можеш <laughs> все встигнути, все обійти, але потім через декілька годин ти розумієш, що сил не залишається, тому користуйтесь цим лайфхаком, беріть транспорт відразу, і я думаю, що буде так легше, цікавіше. Так, тут окремо є парковка з гольф-карами. Ось тут їх дуже багато на ваш вибір. Е, окремо є каса, куди потрібно підійти і взяти квиточок в оренду на машинку.
In the midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine. Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silence.
Sorry, not working. This and this?
One.
Ага, one.
Yeah, only one. Okay, two.
Oh, okay. Thanks.
In a world of wonders, just you and me, lost in the moment, our spirits ignite. As
Так, ми приїхали на парад. Зараз будемо дивитися.
Among constellations we'll find our way. Through the celestial symphony we'll sway. With every step we leave our cares behind. In this celestial ballroom, love Find. Caught in the spell of the cosmic night, the
Ми самі собі влаштували парад пташок. Ой, як класно!
Dancing in the stardust, we're weightless and free.
Яка тут природа? Не бійтесь підходити, тому що я спочатку боялась, прям тут пищала, ну всім сподобалось. Я зробила своє власне шоу.
As we twirl in the magic of the cosmic light, the shimmering galaxies will find our way. Guided by love's everlasting sway, with celestial heart.
До речі, коли ви будете сюди приходити, не забувайте про те, що треба, щоб були головні убори і мажте ручки, лице кремчиком, тому що сонце — це просто капець.
Повна назва цього зоопарку – Khao Kheow Open Zoo. Khao Kheow перекладається як «зелений пагорб» і, якщо чесно, це ідеально описує цю місцевість, тому що тут багато зелені, природні джунглі, пагорби, водопади і дуже багато тварин, які, можна сказати, практично живуть на волі. Взагалі, історія цього зоопарку почалась у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Тоді бангкокський зоопарк Дусіт Зу вже просто не міг вміщати в собі тварин, і влада вирішила створити новий якийсь простір, не просто ще один зоопарк, а відкритий уже заповідник, де відвідувачі і тварини будуть розділені не гратами, а простором і природніми бар'єрами. Ну, зрозуміло, щоб це було безпечно для відвідувачів. З першого червня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року Khao Kheow Open Zoo відкрився для відвідувачів. Початкова площа цього зоопарку була десь приблизно двісті акрів, а сьогодні це вже майже вісімсот гектарів. І територія, вона просто нагадує якийсь національний парк.
На сьогоднішній день в зоопарку проживає понад вісім тисяч тварин, більше ніж триста різних видів. І вони поділені всі на тематичні зони. Кожна тематична зона відрізняється тим, хто там проживає, які тварини, птахи, які рослини посаджені, що там росте. Все створено, зроблені такі екосистеми для того, щоб жителям було комфортно. Наприклад, австралійська зона, тут у нас є кенгуру. І можна сказати, що кенгуру взагалі не бажано б жити було в неволі в якихось зоопарках, але є один такий невеличкий момент, те, що тут проживають кенгуру, які в природних умовах отримали якісь травми, і вони просто фізично в дикій природі вижити не зможуть, а тут вони в безпеці і під наглядом.
Отак. Ну що, ходімо далі, подивимося, що тут ще у нас є. А, досить класно те, що сам зоопарк, він розбитий на різні зони. Виділено. Там зелена зона, там а, рожева зона. Досить важко спочатку орієнтуватись, тому що по самому зоопарку дуже мало різних вказівок, що де знаходиться. Але, в принципі, я думаю, що ми вже трішечки розібрались, тому зараз будемо дивитись, шукати наступні свої локації.
В цьому зоопарку я побачила коали. А коали, хто знав, хто не знав, вони сплять до вісімнадцяти-двадцяти годин на добу. Ну, така у них фізіологія через те, що низькокалорійний евкаліптовий мають раціон. Тут не можна їх брати на руки, щоб не травмувати. І у Таїланді за цим дуже суворо стежать, ну, в принципі, як і по всьому світу. Тут же мешкають і страуси, дикобрази, а на стендах біля кожного виду є коротка інформація, ну, щоб ви, коли підходите, розуміли, кого ви бачите перед собою і які там, наприклад, або правила поведінки, або що можна, або заборонено робити з даними тваринами чи птахами.
As we twirl in the magic of the cosmic light. Among constellations we'll find our way. Through the celestial symphony we'll sway. With every step we leave our cares behind. In this celestial ballroom,
А тут справжні джунглі. Ми приїхали на <clears throat> рожеву частину самого а, маршруту нашого, рожева частина, і тут досить класні такі види. Опа. Тут орангутан, і я відразу згадую фільм, який дивилась ми буквально нещодавно, передивилися частини «Планета обіз'ян», «Планета мавп».
the Shimmering galaxies.
А тепер про зону приматів. Тут орангутанги, гібони, макаки і, до речі, орангутанг – це одна з найрозумніших людиноподібних мавп. Живе понад тридцять років, будує гнізда на деревах і вміє користуватись інструментами.
As we twirl.
Ще одна досить популярна локація, куди дуже часто приходять люди, це у нас Cats Complex. Це зона великих кішок, тигри, леви, леопарди. Вольєри створені просторі з укриттями, з водоймами. І, до речі, саме тут, на цих локаціях, можна зустріти співробітників зоопарку, які стоять і продають додаткове м'ясо, яким можна кормити буде цих тварин. І локація, яка мені особисто сподобалась просто найбільше, це африканська савана. Тут у нас жирафи, зебри, носороги, страуси, велика зелена така місцевість, де можна підійти і також цих тварин покормити. Я заради цієї локації ще раз би приїхала, якщо чесно.
Пішли ми зараз гуляти далі. А, зараз ми об'їжджаємо вже зелене коло. Взяли собі холодненької кави. До речі, знаєте, що досить цікаво, то те, що а, дуже багато різноманітних там магазинчиків, кафешок, де можна взяти якийсь собі перекус, і ціни такі ж самі адекватні, нормальні, як в звичайних магазинах. Тобто тут, в принципі, голодними ви точно не будете, але гроші з собою беріть. Можна розплачуватися картами, готівкою. В принципі, нічого новенького. Фух, зараз ми підіймаємось до жирафів. От, прям тут така поляна дуже класна, зелена. Ой, кайф. Ну, мені прям дуже подобається. От дуже-дуже, тому рекомендую. Хто ще не був, візьміть собі для списку.
In the midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine.
О, клас! Зараз будемо їх кормити.
Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silent screams.
Йдемо далі.
Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight.
Напоїть.
We let go of all that we know and dance in the stardust gentle flow. Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonder.
Я, я його чекала дуже-дуже довго. Він не хотів до мене підходити. Я його кликала, я з ним, з ним розмовляла на різних мовах. А ти що хочеш? Ми
Magic.
<laughs> Хитрюга ты такой.
ยีราฟเป็นโรค ยีราฟเป็นไวปัส เตอร์
Давай вот так, вот, вот, вот здесь. Вот так. Эй! <laughs> На.
Не сука.
In this celestial ballroom, love's divine. Caught in the spell of the cosmic night, the facets bloom in the pale moonlight. Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment. Our spirits ignite as we twirl in the magic of the cosmic light. The shimmering galaxies will find our way, guided by love's everlasting sway. With each celestial heartbeat, we dance on in this cosmic day.
Як на мене, одна із найцікавіших локацій тут, в цьому зоопарку, це Африка. От, тут ми бачили, щойно заходили зебру, там були жирафи.
В зоопарку вживу і дуже близько можна побачити фламінго. Їхню яскраво рожево-помаранчева окраска – це результат харчування, багатого на каротиноїди, які вони отримують з водорослей і рачків. Якщо в раціоні не вистачає таких пігментів, пір'я стає бліднішим. Ну і, звичайно, острів лемурів у Khao Kheow Open Zoo – це взагалі окрема територія, віддалення від інших зон водою. Такий поділ потрібен, щоб тварини жили в умовах, які максимально наближені до їх природнього формату проживання. Лемури взагалі дуже чутливі до інфекцій і стресу, і тому для того, щоб запобігти передачі хвороб, відвідувачів сюди запускають лише в захисних масках і рукавичках.
Так, перед тим, як заходити туди, потрібно промити ножки. І ми, до речі, їдемо в перчатках, а всі решта людей ще їдуть, їдуть в масочках.
Це дозволяє спостерігати за тваринами зблизька, але без ризику для їхнього здоров'я.
กล้วยอาหารนะ กระโดดมาแล้วไม่ต้องตกใจนะอย่าเหวี่ยงสลัดตัวนะถ้าโยกตัวสลัดตัวโยกตัวตกหรือว่าเล็บออกมา กระโดดมาก่อนแล้วทำตัวแข็งๆนะไม่ต้องตกใจ ครับถ้าอุ้มเมื่อเมื่อจะกัดนะฮะอย่าอุ้ม อุ้มเลยเด็ดขาดนะครับ
Ты смотри, <laughs> я так и думал, что ко, ко мне прямо это.
Он меня пришел кушать.
Пойдем.
Да нет, давайте тут посидим. Хорошо. Зафоткай меня.
Сейчас. Ты одному все, да, скормила самому?
Не, он самый наглый, просто он не отдает.
In the midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine.
Ну, тесно.
Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silent screams. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight. We'll let go of all that we know and dance in the stardust gentle flow. Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment.
Он такой ребята, да?
Our spirits ignite
Петушок есть.
as we twirl in the magic of the cosmic light. Among constellations, we'll find our way. Through the celestial symphony, we'll sway. With every step, we leave our cares behind. In this celestial ballroom, love's divine. Caught in the spell of the cosmic night, the fantasies bloom in the pale moonlight. Dancing in the stardust, we're weightless.